Її цілком нормальна реакція. Чим більше ми нав'язуємо свій підхід і свій образ, тим більше дитина буде протестувати саме в підлітковому віці, і тим більше будуть проблеми. Чим більше вона протестує, скажімо так, в віці 10, 11, 12 років, то можеш закрити двері вхідні, тим легше буде потім. Якщо ж ми не даємо можливість протестувати, починаючи там з першого «я цього не буду їсти», тим більше проблеми будуть тоді, коли дитина підростає, тому що вона все рівно виростає, вона робить все сама, вона робить все на свій погляд, на свій розсуд, і тут ми вже не впораємось, бо маленьку дитину ми можемо що? Згрісти, посадити і сказати «сиди тихо», там залякати, зламати ще щось. А коли дитина виростає, то, як сказав мій син, бабушка сказала: иди сюда, сейчас дам по шее. Он сказал: да, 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 бабушка, только я вначале наклонюсь. От, і бабушка зрозуміла, що пора змінювати якось підходи і методи. От. Є такий варіант, коли дітей дуже багато в родині. В родинах раніше там було 7, 8, 10, да? І там батьки зразу розуміли, що потім що? Гуртом і батька легше бити. То треба з певного часу домовлятися. От, але дійсно оцей супротив і ще саме головне, зрозуміти, навіщо нам потрібно, щоб вони йшли за нашим сценарієм. Що в нас? Тому що нас колись отут поламали і нам не дали до 18 робити те, що ми хочемо. І це не тому, що, наприклад, нас тримали як у в'язниці, от такий варіант, там, коли вивели на вулицю, забрали з вулиці. Інколи це навпаки може бути таким чином, що, наприклад, нам давали все, от на, бери, бери, роби, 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 от на тобі, хочеш таке платячко, будь ласка, хочеш, завтра будеш заступником генерального директора, будь ласка, але нас чого позбавляли? В такому випадку все рівно дитина є іграшкою, тому що, дивіться, батьки показують, що я можу тебе захистити від усього світу, бути для тебе Господом Богом, бо я не можу світ владнати, то я буду балувати свою власну дитину. Що відбувається з дитиною? Дитина не має нормальних супротивів зовнішнього світу. Вона не зустрічається з проблемами, бо 18 років, до речі, це цілком нормально, коли нема чого їсти, бо грошей не заробив. Це нормальний стан, який потрібно проживати. В нас, коли немає сепарації, саме отакі речі починають батьки робити за дітей, і потім вилізається в проблему. Ми з вами зараз будемо шукати наших найбільших аб'юзерів. І у вас є така гарненька табличка. Ми беремо спочатку її. Що ми з вами будемо робити? Я буду зачитувати фразу. Так? Це, що називається, переходимо до практикуму. І я вам зачитую фразу. Ви її уважно слухаєте. Я пропоную декому навіть, тому що це буде фраза про щось, я пропоную навіть, якщо ви вважаєте за потрібне, можете заплющувати очі.
Тому що я, наприклад, коли слухаю німецькою аудіювання, якщо в мене очі розкриті, я нічого не розумію. Тільки закрила очі, все, зосередилась, бо слухати вухами, а мені ж все ж, я бачу штори, стелю, підлогу і таке інше. Тому, можливо, вам буде так краще. Я буду зачитувати фразу, і ви будете на неї згадувати, як вона звучала у вас і яким було це джерело. І отут ми записуємо джерело. Це може бути мама, тато, це може бути чоловік, перший, другий, третій, п'ятий, це може бути якийсь коханець, це може бути перше кохання в житті, це може бути найближча подруга, бабуся, дідусь. Але чому для нас це важливо? Тому що ми зараз з вами будемо шукати те, де є коріння вашої схильності до аб'юзивних стосунків, де є коріння того, що ви залишились маленькою дитиною, ви не змогли вирости. От уявіть, що у вас тіло дорослої жінки, да, а руки там однорічної дитини. Ви ж цими руками нічого не зробите. Або тіло доросле, а ноги маленькі. Ми розуміємо, що це страшенна інвалідність. От саме такі речі доводять до стану аб'юзивних стосунків. Так, поїхали. Про кого з вашого оточення буде це? Чи часто ви чуєте від них, що неправильно зрозуміли або оцінили те, що сталося з вами? Особливо, якщо роль цих людей в ситуації не була найпозитивнішою. Як це приблизно звучало? Наприклад, вам казали, скільки тобі не пояснюю, нічого ти не зрозумієш. Або як цього можна не розуміти? Або ну це ж так елементарно. Тобто та ситуація, коли вам казали, що роз'яснювати вам щось або показувати не має ніякого сенсу. Якщо ви згадуєте вашу фразу, яку вам казали, або так, начебто трошки в шутку, бо воно не завжди агресивно, що ой, така дурненька, така дурненька. Або ще дуже цікава фраза. Дівчині не потрібно бути дуже розумною, їй потрібно добре вийти заміж. Да? Або якщо цього не зрозумієш, то взагалі нічого в тебе не вийде. А ти дійсно в цій ситуації нічого не розумієш. Оця ситуація, да? Чому, коли відкусити яблуко, дитина запитала тата, якщо відкусити яблуко, вона стає коричневою. Ну, папа почав пояснювати фізико-хімічні реакції. А дитина сказала, папа, ти з ким зараз розмовляєш? Термінологія. От тоді, коли вам не давали можливості бути незрозумілою, коли вам, по суті, не давали можливості помилятись і перепитувати. Кого ви боїтесь перепитати зайвий раз?
А может быть, не один, например.
Да. Списком.
А у мене ціла школа.
Всех на карандаш. <laughs> Да. Добренько, але зафіксуй найяскравіше зараз. Зафіксуй найяскравіше.
Ein Конкретно этого у меня не было.
Да.
Оставляю пустым.
Там, де, якщо ти, значить, слава Богу, ти могла в цьому ракурсі, то ти могла добити того, що тобі все роз'яснювали. Це цілком можливо, що такого не було.
Тебе спасибо, да? <laughs>
Так, наступне. Люди, які часто згадували, що ваші почуття не можуть бути такими, якими вони є, і що ви не повинні на них ображатись, але ж вони не говорять нічого образливого і нічого образливого не роблять. Про що це? Це про заборони на ваші почуття. Коли вам говорили, нема чого ображатись, так? А вам було дуже неприємно в цьому випадку. Або завжди ти ображаєшся, завжди ти якось так реагуєш. Або чого ти так заводишся? Або ну чого тут такого? Дуже часто це, особливо в дітей, коли дитина впала, ударилась, і в цьому моменті дуже важко втримати баланс, тобто не зайти в надмірний жаль, але в той самий час надати допомогу і підтримку. Якщо маленьку дитину треба брати на руки, і якщо дитину середнього віку, там 10-11 років, їй потрібно допомогти трошечки подути, то дитину після 14 років спросити, чим я тобі запитати, чим я тобі можу допомогти, дати тобі пластир, чи дати тобі там перекис водню, що зробити. Але дитина вже повинна в 14 років робити це сама. І коли ми там тьом-тьом, сю-сю-сю-сю, і я поб'ю стола, він тебе обіде, це те саме, тому що є ті питання, які потрібно своєчасно проживати і їх розуміти. Наступне. Люди, які вимагали, щоб ви постійно йшли назустріч їх запитам та бажанням. Тоді як ваші бажання практично завжди залишаються поза увагою з їхнього боку. Значить, дивіться, класична невротична ситуація в родинах, це дійсно невротична, коли людині постійно треба, щоб хтось був або поряд, або щось робив. Ви сіли робити уроки, вам сказали, йди чисти картоплю, допомагай мені. Ви пішли готувати обід, вам сказали, чого ти не сидиш, не робиш уроки. От, а люди найчастіше в цій фазі це про що? Про те, що вас затягують у власні проблеми, а ви не знаєте, як свої кордони виставити. Тому що нас виховували на чому? Ми такі, ми повинні всім допомагати. Обов'язково. Ми ж будуємо комунізм, всі люди браті, це ті, хто застав старе. А потім в родині завжди казали, всі вороги, оті ворують, оті корупціонери, оті сволота, а там прийде рекет і таке інше, там, де вас залякували. І сюди ж потрапляють найчастіше в цю категорію ті подружки, які, ну ти ж розумієш, ну в мене ж зараз так все погано. От коли навколо вас є плакальщиці, які весь час затягують і примушують вас їм допомагати. Тобто, які тут можуть бути фрази, які ви чули? Класична, ну ти ж розумієш.
Ну ти ж розумієш, що мені зараз дуже складно. Ну ти ж розумієш, що я ж твоя мама, мені потрібно допомагати. Ну ти ж розумієш, я на тебе поклала все своє життя, що з цим робити? Ну ти ж розумієш, наприклад, в мене зараз все починається, ти представляєш, в мене так зараз все погано. В чому тут є небезпека? Людина, яка вас втягує в таку ситуацію, вона вам начебто додає яскравості життя. Да? Як працює ця дуга? В перший момент ми розуміємо, що ми можемо допомогти. Тобто нас підкупають на що? На нашу власну значущість, що ми можемо бути корисні. В другий момент нас затягують в те, що нас приєднують до емоцій. Якщо в нас в цей момент свої емоції некомфортні, або, наприклад, в нас відсутні там американські горки по нашому життю, то нам хочеться приєднатися. От як ми там дивимося серіал, да, або дивимося якийсь фільм, або читаємо книжку, емоція нас захопила, і ми пішли. Це спрацьовує. А потім ми опиняємось в ситуації іншої людини, яка, по суті, юзає наше добре ставлення, і ми не розуміємо, як ми туди потрапили. Да? Є такий дуже гарний вислів. Я завжди знаходжу вихід з складної ситуації. Питання, як я туди кожен раз потрапляю. А потрапляю саме тому, що ці тригери спрацьовують. Тобто, якщо у вас, запишіть поіменно, <laughs> якщо навколо вас є люди, які ви знаєте, що вас залучують у вирішення їх проблем, от, подруги, батьки, мами. Чим відрізняється звичайна допомога від того, що вас залучають? Якщо ви просто допомагаєте, тому що да, ми всі відверті, добрі люди, то ця допомога ніяк не впливає ні на ваше життя, ні на ваш карман, ні на ваші стосунки з іншими людьми. От якщо це не впливає, то це добре. Якщо ж вам треба в чомусь посунутись, наприклад, тут зразу зроблю таке посилання. Що значить не впливає на карман? У вас є 100%, на які ви розраховуєте. Це ваші кошти, якими ви користуєтесь. 10% це те, що ви можете витрачати на благодійність і таке інше. Церковна десятина була у всі часи. Як роблять це в Швейцарії? Вони, якщо входять в якусь конфесію, вони завжди, ми коли навіть з вами заповнювали анкету в СЕМі, там було питання, якої ви конфесії, якого ви віросповідання. Бо якщо ми протестанти або католики, то на нас би призначили ще 10% там той податок, який вони сплачують в церкві. Так от, людина, родина, сім'я, одна людина, вона ходить в церкву, вона туди несе десятину. Якщо хтось каже, в мене горе, треба допомогти, він каже, ось телефон, ось сайт, іди, там стільки програм з допомогою, от, і хочеш, я тебе приведу.
І це не тоді, коли залучають, от, наприклад, зараз у нас дуже активізувалась велика кількість релігійних різноманітних організацій, деякі дійсно волонтерять і допомагають, а деякі залучають і затягують, тому що, зрозуміло, там на тій самій території України, яка б вона не була, але залишилась дуже велика кількість одиноких людей, в яких є житло, яке можна продати, і далі все по списку. Тому в нас це не відрегульовано. Тут 10% заплатив, все, більше ніхто в тебе, якщо ти сам захочеш щось додати, будь ласка, там хтось там перед смертю заповіт, хочу все віддати церкві, тому що вважаю, що мої гроші будуть розбещуючими для дітей. От. Бо інколи дійсно, щоб діти зберегли між собою стосунки, краще все заповідати комусь далеко, ніж вони потім будуть ділитись і сваритись. Я знаю багато родин, в яких там через якусь маленьку хатку посварились так, що ніхто ні з ким не спілкується вже третє покоління. А там і хатка та сенсу не мала. Але елемент образи, огиди і бажання помсти, він залишився. Так от, а інше, от якщо ваші друзі в ці 10% входять, то можна ще про це подумати. Все, що більше, це вже буде посовування вашого бюджету, тому що воно буде впливати на ваше життя. Тому що, коли ви даєте фінансову допомогу іншому, що ви робите?
Свою енергію віддаємо.
Так, свою енергію даєте.
Облегчаем його життя.
Облегшуємо його життя. Ще що? Що ви робите саме страшне?
Медвежьи услуги?
Так, ви робите?
Забираешь его проблемы на себя, решаешь их вместо него.
Да, тобто ви... Да. Що ви отримуєте з цього, коли ви це робите? Коли ми це...
Нічого, ще потім попозже одне обращение до себе.
<laughs> Да. Але ми ж чомусь це робимо. От давайте зараз знайдемо своє відверте коріння. Чому ми це робимо?
То есть это Іноді.
То, що ти